Скажіть, наскільки це, по-перше, представтеся, скажіть, наскільки цей курган був важливий і є важливий для підгороднянців, для історії України, для, можливо, до нашої нації взагалі, бо це ж наша минувщина.
Мгм. Доброго дня. Сьогодні 10 квітня. Ми зібралися тут біля кургана, тому що ми займаємося екотуризмом. Екотуризм, закінчиться війна, і до нас приїдуть із Європи люди. Вони захочуть побачити нашу культуру, нашу спадщину. Що вони побачать? Оце все розрите, розбите. Ми водимо людей вже не один рік по нашим курганам, по нашим полям, лісам, показуємо, яка красота тут. І коли отакі пішли розкопки, ми зверталися вже і в Дніпровську міністерство, і в область їздили, узнавали. Але відповідь кругом одна. Є замовлення, є така робота, є така розкопка. Ми не спеціалісти у археологічних розкопках, але так як копають тут бульдозерами, то можна просто відкрити інтернет або Google, або той же YouTube, як робляться розкопки, то зрозуміло, що вони робляться не так. І це дуже тяжко і так не повинно бути. Ну, поки громада Підгороднього або міська рада не скаже своє слово, або це буде задокументовано, або це буде прописано, то так воно буде продовжуватися. Тому що в час війни ми повинні якось в тилу підтримувати наших хлопців на фронті, а поки хлопці воюють, ми тут мовчимо, все розкопують, розламують, і що лишиться, коли вони повернуться, що лишиться дітям, це незрозуміло. Це якось треба підійматися, якось треба співпрацювати з міською радою, може збиратися, переговорити, тому що ми багато говоримо, а воно копається.
Мгм. А скажіть, будь ласка, от яких дій ви хочете, щоб були від міської ради і від, може, області?
Дякую, це так.
Може, слід звернутися і до більш вищих структур? Які дії ви би хотіли, щоб зараз відбулися?
Угу. Ну, ми то хочемо, щоб раз і це все пересталося копатися, але є законні якісь дані, як можна робити і що не можна робити. Але те, що Мінкультура надає дозволи, то не лишається це в Києві або десь в області. У нас теж є відділ культури в Підгородненській міській раді, є музей, директор Омельченко Лариса Павлівна, є відділ культури Моргун Віталій Юрійович. Також я знаю, що треба курган перед тим, як копати або зареєструвати, його треба було заміряти, земельний відділ, юридичний відділ у нас працює. І поки ці відділи не зможуть працювати, як треба працювати в воєнний час, то що здобитися нам, людям, які зриваємося з роботи, прибігаємо сюди на 5 хвилин, ну це так не должно бути. Це є люди в міській раді, які повинні за це відповідати і зарплату свою відпрацьовувати.
Тобто поки що ви не бачите таких активних дій з боку міськради, які би спинили.
Ну, те, що вони приїжджали і знялися для відео, фотографії зробили. Але це і ми, як люди Підгороднього, можемо приїхати, фотографуватися тут і все. Нам треба, щоб міська рада працювала, а ми тільки могли спокійно виходити на роботу, приходити з роботи і приїжджати на кургани, щоб вони були тут, щоб була наша історія.
По суті кажучи, те, що сьогодні відбувається тут уже півмісяця, да, і за цей час ніякої охорони не стало тут, да, щоб це припинити, то це говорить про те, що у нас беззаконня якесь в країні відбувається.
Угу. Ну, якесь беззаконня, мабуть.
І будь-який курган можна так розкопати, чи якусь історичну, наприклад, церкву завалити, якщо комусь захочеться.
Да. Ну, закони ми вже за цей місяць вивчили, вже археологами стали, вже передивилися стільки відео, але ж за всіх роботу ми не можемо зробити.
Да, шкода.
Звісно, що ми можемо і те вивчити, і те вивчити. Уже за цей рік війни ми вже вивчили від окопних свічок, від бліндажів і закінчує вже кургани, але ж є люди, які відповідальні за це, і треба, щоб працювали.
А скажіть, взагалі, у цей курган сюди якось молодь приходила раніше, цікавилася історією, то ви...
Да, велосипедні тури на велосипедах.
Угу.
Ми ж Підгородні тут поряд, велосипеди і ми тут. Зараз на Соколову працюємо, там теж буде велосипедні мотопроїзди робити.
Угу.
Були мотокроси в Підгородньому, теж біля гори. Ну, молодь, не скільки даже зараз військовий час, зараз зрозуміло, що не буде якась масові мотоцикли або велосипедні тури. Але в час війни це можна буде по-другому проводити заходи. Це можуть бути якісь кобзарі, і можуть ж бути якісь заходи про кургани, про історію, щоб, ну, воєнний час дає інші трошки сценарії. То, ну, тут би я б з задоволенням проводила б, розказувала б, або хтось з Підгороднього міг би розказувати ці історії.
Угу.
Це було б цікаво дітям. І люди зацікавлені із інших міст приїжджають сюди. По Підгородньому, звісно, що велика проблема – це транспортування.
Угу.
Транспортування, автобуси, якби надавала міська рада автобуси або якийсь транспорт, було б чудово. Ну, а так велосипеди, мотоцикли або свій транспорт – це завжди є таке.
Угу. Угу. Ну, я дивлюся, тут хлопцям, які копають, дуже весело. Тому <laughs> вони відчувають себе дуже добре на цьому місці, розриваючи могили.
Ну, хлопці,
Да, ну що ж, добре, дякую вам за відповідь.
дякую вам.